Вас тут бачити. Ми дуже раді приїхати в Канів. Нас дуже тепло тут прийняли вчора і сьогодні, зокрема. Хочу представити вам благодійний велопробіг «Бачу, можу, допоможу» за участю незрячих людей. А зараз наша команда, думаю, детальніше розкажуть, як їм їхати на тандемах. Багато-багато кілометрів з Києва починаючи. Загалом ми почали зі Львова. Кілька слів про велопробіг. У Львові ми почали 4 липня цього року і закінчуємо наш маршрут знову-таки у Львові 5 серпня. А ми проїжджаємо через багато міст Західної і Центральної України. І вже їхали зі Львова на Київ, зараз їдемо до Черкас і потім через Кам'янець-Подільськ, Івано-Франківськ назад до Львова. Це загалом близько 2000 кілометрів. Будемо збирати під час благодійного велопробігу кошти на сенсотеку. Сенсотека – це є такий простір інклюзивний для зрячих і незрячих людей, де вони зможуть приходити, займатися своїми справами, читати, пізнавати, організовувати свої події. Це є бібліотека на даний момент, яка знаходиться у Львові в такому дуже мальовничому парку Стрийський парк. Австрійська будівля, вікна арочні. І як зазвичай бібліотеки в Україні в дуже поганому стані. Ми хочемо цю бібліотеку відремонтувати і обладнати спеціальним обладнанням і зробити такий дизайн, щоб він був доступним для людей, які мають порушення зору, і для всіх інших людей. Це так дуже коротко. Хочу дати слово нашим учасникам, які їдуть на велосипеді. Та? Я можу багато говорити, але я не їду на велосипеді особисто. Хто хоче почати? Віка, Аня, Ромко, Ромко?
Ну, давай, та я.
Аня, ходи сюди.
Я схожу волоса просто.
Аня в нас представник з Черкас.
Я Віка.
Ой, боже.
Із Житомира. Нічого.
От останніх кілька днів я дуже плутаю Черкаси і Житомир.
Я своє ім'я забуваю, бідна.
Своє ім'я теж.
Нічого, я до неї вчора теж намагалась звернутися, не могла згадати, що її Віка звати. Так буває.
Та-та-та. Отже, Житомир.
Так.
Віка з Житомира.
Я почала поїздку з Житомира. Взагалі, так як я погано бачу, я ніколи в житті не їздила на велосипеді. Для мене це було зовсім нове, зовсім невідоме. Було трошки боязко, навіть перед тим ніч майже не спала. Думала, як же я на цей велосипед сяду. Я ніколи на ньому не їздила, але насправді спочатку я їздила вперше, спробувала з Юрою. Він мені розказав, як що відбувається, ми з ним прокатались, і я зрозуміла, що я полюбляю велосипед.
А їхати Україною досить цікаво, тому що ось я їхала Житомир-Київ, Київ, Українка, правильно, Українка?
Так.
І ось Українка.
Українка. Ми називаємо Українка.
Ага.
Ми називаємо українкою. <laughs> За правилами словотвору.
Ні, українка правильно.
Так, Лев.
І ось до Канева. Кожен день якась інша дорога, якось вона по-різному відчувається. Тобто десь ти їдеш через поля, десь ти їдеш через хвойні ліси, цей вітер, цей аромат. Наприклад, коли ми з Тарасом їхали вже з Києва, була досить прохолодна погода, і я ось ми їдемо, сонце вийшло. Я кажу: Тарас, ти знаєш, а сонячне повітря, воно має зовсім інше відчуття. Тобто ти коли на велосипеді, в тебе ще більше загострюється, ну ось ми погано бачимо, і ми більшість світу сприймаємо не зором, а саме відчуттями. І ось на велосипеді навіть відчула, що коли сонце виходить, повітря зовсім інше. Їхати настільки подобається, настільки класно. Нам інколи доводиться мінятись, тому що, ну, у нас, наприклад, більше людей, ніж двоє. У нас всього два тандема, але зараз їде четверо. Але настільки не хочеться вставати з тандему, хочеться їхати, їхати, їхати. Це настільки круто. І мені подобається, що ми їдемо на тандемах, люди звертають увагу на тандеми. На жаль, в Україні це ще досить непоширений вид транспорту, але сподіваюся, що після цієї поїздки у нас набагато більше буде тандемів, і незрячих людей з'явиться можливість теж кататися на велосипедах.
Кльово. Аню? Скажи кілька слів про себе, може, і чого ти вирішила до нас долучитися?
Так, доброго дня. Я Аня із Києва, їду із Києва, так. Я є, як і Вікторія, є ми представниками Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії», яка є також партнером цього чудового велопробігу. І завдяки цьому я змогла долучитися до цього проєкту. Загалом, як Вікторія вже сказала, що результатом має бути сенсотека створена. Це певний інклюзивний простір для людей з порушеннями зору і для зрячих людей, і, можливо, з іншими нозологіями. Тобто інклюзія – це включення, коли різні люди можуть співіснувати і робити різні справи разом. Це якби мета оцього нашого проєкту, але от зараз ми разом їдемо, зрячі і незрячі люди, і ми вже будуємо, вже зараз протягом цього велопробігу ми будуємо той інклюзивний простір. Там кожної хвилини, кожної години ми його вибудовуємо.
Чого я ще поїхала? Тому що існують такі штампи, що люди з різними порушеннями, зокрема із порушеннями зору, вони це люди, кажуть, з обмеженими можливостями. І щоб певним чином подолати ці стереотипи, я хотіла перевірити і свої можливості, зокрема, і певним чином довести, що дійсно ми маємо необмежені можливості. Так? Кожна людина має якісь необмежені можливості. Тобто постаратися, щоб ці штампи якби навіть не вживалися. Тобто наш велопробіг – це ще й подолання певних стереотипів у суспільстві. Під час певних зупинок у різних містах, коли ми розмовляємо з різними людьми, ми більше розповідаємо про себе, ми розповідаємо про наші можливості, ми розповідаємо про наші права, і люди більше знайомляться із такими людьми, перестають їх якби ігнорувати, перестають їх боятися, не помічати. Так? Тобто, знову ж таки, це подолання існуючих у суспільстві стереотипів. І що, власне, я відчула, коли сіла на велотандем? Це дійсно, це швидкість, це дорога, це краєвиди, те, що не можна побачити, тобі коментує перший пілот, все можна в нього розпитати, все розповідає. Там от поля, там поля із соняхами, там із пшеницею, так, зараз ми це проїжджаємо. От, і дійсно, як попередня Віка сказала, що це наповнення феєрії, запахів, звуків, так? От дійсно, от зрячий, от перший пілот, він не завжди це відчуває. Ми дещо розкриваємо цю феєрію запахів і звуків для них. Тобто можна сказати, що ми один одному допомагаємо. Це тандем, не тільки тандем велосипед, це тандем взагалі, тандем людей, зокрема тандем зрячої і незрячої людини. Ми також пізнаємо якби один одного. Дякую.
Дякую тобі, Аню. У нас є ще люди, які їхали з нами всю дорогу весь відтинок від Львова аж сюди до Канева. Це є пілот Юра. Юра. І це є наш другий <laughs> на тандемі Ромко. А хтось з вас, хлопці, хоче щось доповнити?
Добрий день, мене звати Роман, мені 27 років, я є громадський діяч незалежний, я також член УТОСу, ну і волонтер реабілітаційного центру «Джерело», який знаходиться у Львові, це є для людей з вадами ДЦП. Насамперед хотів подякувати організаторам, що мене взяли і, ну, так би, повірили в мене, от, і спонсорам, які нам допомагають, меценатам. От, хотів сказати, що я вже не вірю, що я вже дев'ятий день, ну, якось вже от в дорозі, от, бо я спочатку почав першого дня і вже сьогодні дев'ятий день. І, ну, сказати, кожен день він по-своєму дуже особливий, тобто кожного дня якісь нові, ну, побачили міста. Хоча я любив подорожувати і їздити по Україні, але, ну, багато чого я навіть не знав і де і не побував. І, ну, насправді люди дуже, ну, всюди привітні, дуже нас тепло ну, приймають. І взагалі я, в принципі, на початку сумнівався, їхати чи не їхати, тому що думаю, ну, я ж трохи, ну, якби, форму трохи втратив, ну, як би сказати, 100 кілограм — це вага велика. От, і взагалі, ну, тобто, ну, я не спортсмен, але насправді, ну, мене так би підштовхнули мої джерелята, тобто, ну, люди кажуть, ти в нас сильна людина, там, допомагаєш, і там, давай пробуй. І, ну, я хотів цим показати, ну, здоровим людям і взагалі своїм джерелятам, так би підтримати, щоб вони також, ну, натхнення брали від мене і створили ще більше і більше. І насправді я дуже радий, що я поїхав. Я зрозумів, що я не такий вже я слабий, як я собі думав, <laughs> що можна багато що ще зробити. І, ну, і отак от воно.
Дякую, Ромко.
Дякую вам.
Юрко, скажи, будь ласка, як наші учасники справляються з тандемом?
Мене звати Юрко. Мушу сказати, що всі люди, які з нами катаються на велосипедах, просто неймовірні люди, тому що ми себе, тобто ми зрячі, називаємо себе в лапках нормальні люди, а якимись вадами це вже щось обмеження. Однак навпаки, у нас є багато чого вчитися в них. І коли ти їдеш і вони кажуть, в мене здійснилася мрія, бо я вперше сів на велосипед, ти думаєш, окей. Але думаєш, блін, це ж мрія. А мрія, як я кажу, мрія буває одна. Одна на все життя. Бо бажань буває багато, я б хотів, бо тут одне, друге, третє, а мрія буває одна. А вона здійснюється, оп, і ми поїхали. Тому взагалі, особисто для мене, багато чого можна взяти саме від вас.
Тому що ви багато по-іншому сприймаєте життя. Ви, як я завжди кажу, якщо хтось подає руку, здоровається. Це просто формальність. Ми поздоровалися і все окей. Або нові знайомства, я ніколи не говорю при перших знайомствах ради знайомства. Я навпаки, я знаю людину, говорю, спілкуємося. І десь через якийсь тиждень, місяць, два я говорю ту фразу або радий, або не говорю нічого. І тут те саме. Тобто вони не є пустословами, вони є настільки прекрасні люди, що в цьому дотику, в цьому пожиму руку відчуваєш весь пожив. В кожному слові немає нічого поганого, тільки все повноцінне. І такого, що ми в лапках нормальні люди, того ніколи не сприймаємо або навіть йому так нехтуємо. Люди прекрасні, тому що дійсно, якщо ми йдемо, візьмемо своє звичайне життя, у нас населення Львова 800 тисяч, ну я слабозрячих по місту майже не бачу. І що, їх немає? Та якщо взяти статистику, їх багато, неймовірно багато. А ми, так здається, подолаємо 2000 кілометрів по Україні на тандемах і бомба. Це люди просто шикарні, і тому від них вчитися варто. Вони прекрасні, гарні. Я дуже радий, що Бог дав мені таку можливість, що я з ними катаюся по Україні. Ну, звісно, я дякую їм спонсорам і всім, хто поділився тої поїздки. Дякую.
Дякую, Юрко. Ось, можливо, у вас будуть якісь питання, коментарі або будь-яка інформація, яка вам там буде цікаво почути. Зробити, щоб школа стала доступною для усіх людей. Ми говорили про так званий універсальний дизайн. Я думаю, це дуже важливо сказати і про місто, та? Щоб місто було доступне для людей, які їздять на візочках, людей, які мають порушення зору, для всіх інших людей. Аня, можливо, ти хочеш кілька слів сказати про цей універсальний дизайн і... Бо це твоя професійна діяльність, я знаю це. Ходи сюди.
Універсальний дизайн – це є доступність для всіх. От ніщо, навіть якщо ми візьмемо, ніщо не робиться для людей там з інвалідністю або з різними там захворюваннями, щоб не було зручним для кожного з вас. Тобто, якщо у нас там, наприклад, пофарбовані сходинки, побілені бордюри, це гарно і це зручно для кожного. А для людей, наприклад, зі зниженим зором це є певна необхідність. Тобто таким чином ми бачимо, що, от, наприклад, необхідно, щоб фарбувалась перша і остання сходинка. Тобто в універсальному дизайні важливо, що це контраст, все побудовано на контрастності. Так? В універсальному дизайні важливо те, щоб усі об'єкти розташовувалися не високо від підлоги, а ну, якби, Тобто, щоб на рівні підлоги вони також відчувалися. Тому що, наприклад, коли йде людина з тростиною, вона обстежує простір перед собою, вона має всі ці об'єкти відчути перед собою. Так, тому що якщо є якісь навісні об'єкти, ми їх маємо якось обмежувати і по такому якби периметру на рівні підлоги. Універсальний дизайн, він є універсальним як для осіб з порушеннями зору, так і осіб, які пересуваються за допомогою візочка. Тому що буває так, що у нас в Україні ми там зробили все за вимогами доступності, але що ми зробили? Ми поклали пандуси, при тому поклали пандуси неправильно. Так? Ну, це не є якби ще той універсальний дизайн, який має бути. І от якраз бібліотека, яка буде обладнана як інклюзивний простір, вона якраз таки і буде відповідати усім вимогам універсального дизайну. І сьогодні ми також пройдемося по школі і трошки з директором обговоримо ті моменти, щоб зробити краще, оскільки ця школа, як ми дізналися, також приєдналася до інклюзії, і там є дітки із ДЦП, дітки із аутизмом, тому їм це якраз також буде на часі, і ми готові надати таку допомогу, такі рекомендації. І що ще забула сказати саме про велопробіг. Я дуже рада, що обрала саме оцю частинку маршруту, хоча маршрут весь цікавий усією Україною, саме цю частинку центральної України, Київську і Черкаську область. Хоча вчора було дуже важко долати ці гори, і я провела для себе таку паралель, що оця дорога, вона є як наше життя, так? Спочатку ти забираєшся, долаєш якусь таку високу гору з такими великими труднощами і думаєш, чи подолаєш, чи ні, чи зберешся на неї, чи ні. І потім раптом ця гора закінчується, і ти летиш от з такими наповнена відчуттями, так, наповнена цією енергією, так, відпочиваєш, і знову тут, як у житті, і знову така гора на тебе чатує. І так як оця дорога, наче дійсно, наче таке філософське порівняння, це як є наше життя. Дякую.
Дякую.
Дякую дуже всім, хто прийшов нас підтримати, з нами познайомитися. Думаю, ідея універсального дизайну і його важливість буде дуже корисна для представників міської влади. Це дуже потрібно для міста, зокрема. Пропоную зробити нам спільну фотографію, а потім поспілкуватися більш неформально. Давайте. Ходіть, ходіть. Пане Олександре, давайте до нас.
Та я Є така публічна.
Та давайте, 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 всі, всі, всі ходіть сюди. А що, давайте, давайте, дивіться, у нас є одна камера, ми фотографію ще скинемо. Ходіть сюди.
Там вже не попадете. Не попадає? А воно не закриється.
Поміщаємося. Так, дівчатки, ще лівіше, ще лівіше.
Знаю, що вона навіть якщо начальник було дітей, де там було катра, там все.